Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 25 листопада по 1 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Перша карта. Паж жезлів випадає. Ну, якісь хороші новини потенційно повинні отримати на наступному тижні. Як варіант, це може бути історія ну, хороших новин, я маю на увазі, пов'язана безпосередньо з роботою. Клієнти нові можуть бути, може вам запропонують якесь підвищення, кращу роботу можете знайти, але дивіться, на початку це може бути робота з меншими умовами, але з перспективою в кар'єрному зростанні. По цій карті можете якийсь проявляти ентузіазм, ініціативність в чомусь, як варіант. Це може бути і в любовному форматі новий роман, наприклад, когось може з'явитися, але більш тут така буде історія, що він буде заснований, скажімо так, на сексуальному вліченні, аніж на любовному, в емоційному плані. Ну, обично по цій карті такі недовготривалі історії відбуваються, там, не знаю, 2-3 місяці людина перегорає і на цьому все. Перспективу для себе якусь побачите по цій карті, когось виглядатимете, чекатимете, я не знаю, якоїсь звістки, відповіді, як варіант. По цій карті можете стажуватися або вас будуть стажувати. Також можлива історія. Давайте ще одну карту для вас. Для нас дістанемо. Двійка мечей. Ну, тут як варіант, вас, наприклад, хтось може поставити в якийсь стан вибору, або ви якось можете приймати рішення дуже важливе на наступному тижні, але єдине, що по цій карті можете дуже сильно довго відтягувати з прийняттям рішення. Наприклад, побачите можливість і будете відтягувати з прийняттям рішення, тому що якось вагаєтесь, сумніваєтесь в своїх силах, а чи дійсно ви, якщо приймете рішення, воно буде правильно. По цій карті можете якось, не знаю, закривати очі на якусь правду, якесь може бути таке, знаєте, нервозне, стресове переживання з приводу чогось. Як варіант, по двойки мечей може бути, ну, дебати, конфлікт з якоюсь людиною, перемовини, але по цій карті може бути важко домовитися. По цій карті може бути таке, знаєте, бездіяльне очікування на щось. Ну, і тут карта показує, на щось можете очікувати, і ця карта може на це показувати. Мені здається, тут більше за все, або ви самі себе поставите перед якимось вибором, або, як варіант, вас хтось може поставити на якийсь вибір. Давайте ще одну карту. Напружена якась ситуація може бути з якоюсь людиною по цій карті. Ну, така просто переживати там можете дуже сильно.
Королева кубків. Ну, це наша карта. Це може бути рак, риба або скорпіон по знаку зодіака людина. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими енергіями. Як варіант, ви по цій карті можете мати проблему з субординацією на наступному тижні, розмивати дуже сильно особисті кордони по відношенню до інших людей, йти на якісь поступки, і це може програтися для вас як в ущерб. Це може бути мама, це може бути психолог, психотерапевт, таролог, астролог, нумеролог, людина, у якої ви будете консультуватися, або мамі, наприклад, допомагатимете. Шопінг по цій карті може бути. Ага, може по цій карті якась може бути емоційна нестабільність. Ну, тут більше все ж таки от якось, може, себе будете змінювати в візуальному плані. Ну, там у нас ретроградний Меркурій, тому обережно з цією історією краще не робити. Як варіант, це може нова людина, яка з'явиться у вашому житті, або ви почнете там займатися тим, що вам подобається. Якесь нове хобі може, наприклад, з'явитися. Така історія може програтися. Або ця людина вас поставить перед якимось вибором, перед фактом, наприклад, таким. Ну, тут більше вибір якийсь повинен бути. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що з скорпіонів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Колісниця. Ну, поїздка може бути кудись по цій карті. Як варіант, може бути кудись переїзд на наступному тижні. Це може бути, наприклад, що ваш офіс переведуть працювати в якесь інше місто, наприклад, місце або місто. Відрядження може бути по цій карті. Як варіант, по цій карті дуже часто буває така історія, що ви можете отримати якусь посилку, або ви будете відправляти комусь посилку, як варіант. Це може бути історія, що вас хтось може на наступному тижні виводити в якісь емоції, які людині потенційно від вас потрібно отримати. Розумієте, да? Це може бути купля-продаж автомобілю, ремонт автомобілю, от якісь питання, які пов'язані безпосередньо з транспортом. Може, квитки будете на поїзд купляти або там на літак, в такому форматі може програтися. Або, як варіант, це може бути активне динамічне таке спілкування з якоюсь людиною, будете прям ну, так активно вирішувати якесь питання. Давайте ще одну карту. Король кубків. Ну, це наша, ваша карта. Рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями. Наприклад, знайомство на відстані може бути, поїздка до цієї людини. Це може бути батько або там ваш чоловік, там, не знаю, може ваш чоловік поїде у відрядження, наприклад. А це може бути як варіант історія, що хтось може бути стати для вас покровителем, тобто заплатити за вас, дати грошей, може ви будете цій людині допомагати. А це може бути вчитель, людина творчої сфери діяльності, людина, яка працює безпосередньо в консультуванні, надаванні якихось послуг. І тут, от, може, ви будете консультуватися у якоїсь людини. До речі, це може бути таролог, езотерик, нумеролог, психолог.
Лікар або вчитель. І тут якась може бути консультація у цієї людини. Може, ви просто в гості до цієї людини поїдете відпочивати. Як варіант, може, ви цю людину до себе в гості запросите <laughs> в такому форматі. Може, ця людина вам подарує автомобіль, або ви їй будете дарувати цей автомобіль. Посилку цій людині будете відправляти в такому форматі. Давайте ще одну карту. Батько це може бути. Або там дідусь, я не знаю, якийсь зять, брат, сват, я не знаю, от хтось з членів родини, там, може, ви додому будете їхати, наприклад, або там сім'я до вас приїде здалеку. Дев'ятка мечей. Ну, дев'ятка мечей може давати історію, що вам може приснитися якийсь віщий сон на наступному тижні. А по цій карті, як варіант, може бути історія, що ви будете втікати звідкись. По цій карті можете дуже сильно переживати з приводу якоїсь людини або ситуації, але зазвичай по цій карті ви самі себе накрутили, і по факту фундаменту підґрунтя для цих переживань їх немає. Як варіант, це може бути історія, що ви можете отримати якусь сумну звістку на наступному тижні, щось якось вас може засмутити. Ну, як варіант, це може бути просто поганий сон може приснитися вам. Або по цій карті може бути переживання, наприклад, як вирішиться, наприклад, комунікація, там, не знаю, може це якась ділова зустріч у вас буде, ви на неї будете збиратися. І оця карта каже про те, що ви можете дуже сильно накручувати себе, переживати, що щось може піти не так, і ви не отримаєте якогось там бажаного результату. Розумієте, да? Або як варіант, от, бачите, там мечі, якась така преграда, ограничення. Може, ви якісь собі будете ограничення ставити в комунікації з якоюсь людиною, боятиметесь іти якось на контакт з кимось, хто, наприклад, вам сподобається. Ну, в такому форматі може для вас програтися. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Трійка кубків, клас! Ну, по цій карті, як варіант, може бути якесь святкування на наступному тижні. Можете отримати результати за якісь заслуги, які ви там робили в минулому. Це може бути, не знаю, день народження в когось може бути, або якась дуже щаслива подія. Це може бути просто історія, що, наприклад, хтось з друзів поділиться з вами якимись дуже щасливими подіями, які там у цієї людини відбуваються. Як варіант, це може бути історія, що з якоюсь людиною, з якою ви раніше спілкувалися, просто там буде якась там ситуація, просто бесіда якась буде, яка дасть змогу вам зблизитись і ваші взаємовідносини перейдуть на якийсь абсолютно новий формат. Це може бути історія передружби недовідносин з якоюсь людиною, тобто в любовному плані якийсь роман, інтрижка. Це може бути історія, що нова людина в вашому житті з'явиться, з якою будете класно дружити.
Як варіант, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то по цій карті потенційно може бути історія, що дуже багато може бути нових клієнтів прийти. Ну, може, і старі клієнти, ну тут от комунікація, взаємодія прям дуже класно може зіграти вам роль. Може, хтось вам з друзів допоможе в чомусь. Давайте ще одну карту. Карта помірність. Ну, карта помірність може давати історію, що ви можете дуже довго, там, наприклад, вирішувати питання з цією людиною. Дуже довго засидітися в гостях можете, або у вас хтось засидиться в гостях. По цій карті дуже часто буває така історія, що коли ми пускаємо якісь процеси на самотьок, от, та потом, якось не треба, ну от в такому форматі. Це може бути історія, що на вас запросять на якусь вечірку, і вам там буде якось дуже нудно, вам там, ну не те, що не сподобається, просто ви там, знаєте, думали, що буде там гоп, гей, галалей, а по факту трошечки якась дуже спокійна така монотонна історія. По цій карті можете займатися приготуванням якоїсь їжі, наприклад, або, як варіант, можете змінювати раціон свого харчування по цій карті. Дуже часто буває. Може, будете знаходити баланс між чимось, наприклад, між роботою і друзями, між там сім'єю і коханою людиною. Ну, от щось якось в такому форматі також може програтися по карті помірність. Або, як варіант, це може бути історія, що, наприклад, почнете вирішувати якесь питання з якоюсь людиною, але це затягнеться на дуже довго. Какой-то роман може бути очень длительный, але такий дуже легкий і несерйозний. Давайте ще одну карту. Королева кубків. Ай, клас. Це ваша карта, це може бути рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Не тільки жінка, це може бути і чоловік з більш такими м'якішими енергіями, який може проявитися в вашому житті, якось допомогти вам. Може, ви будете якось комунікувати, наприклад, з мамою, вирішити їй якесь питання, готувати для неї. Може, вона для вас буде готувати, наприклад. Це може бути історія, що, наприклад, це людина, яка консультує інших людей, це може бути психолог, езотерик, вчитель, лікар, може бути здоров'ям або своїм харчуванням можете зайнятися по цій карті. Ще раз. Це може бути історія, що багато можете алкоголя вживати на наступному тижні. Це може бути історія, що можете якось дуже сильно розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, от іти на поступки, ставити чиїсь прохання в пріоритет собі, і, відповідно, це по цій карті може якось посприяти вам не в плюс, а в мінус, тобто вам в ущерб. Тому будьте обережні. Емоційна якась нестабільність може бути. Ну, мені чомусь здається, тут більше от якась комунікація з цією людиною може бути, там ця людина вас кудись запросить, або, ну, в такому форматі. Може, ви будете на консультацію до таролога, езотерика, нумеролога йти, тому якщо що, добро пожаловать. Якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакав в закат.